Усім привіт, граємо 2 на... Ой, 3 на 3. Щось я трохи перестарався. Так, давайте швиденько. Йдіть сюди. Зараз ми спробуємо швиденько побудувати. Оп. Одразу давайте сюди. Оп, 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 залітайте. Сюди залітайте. І риночок швиденько будемо будувати. Трохи по-інакшому. Ось це ще старий риночок, давайте. 12, потім сюди теж забігайте. Так, тут одразу вдосконалимо. Супер, тут теж вдосконалимо. Давайте, давайте, швиденько, швиденько. Можливо, ми встигнемо ще щось зробити сюди. Сюди. Так, і нам потрібно тепер вугілля. 1, 2, 3, 4 на дерево. Ох, яке гарне вугілля. Залізо. Оп. Нормально, так нормально. Так, ну ви не будете сачкувати, треба ще один міський центр. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, залітаємо. Чудово. О, хай йдуть на їжу. Туди, на каміння. Так, ви тепер на шахти, золотоносна, залізна. Давайте. Двоє не сачкуйте на їжу. Так, тут тепер усі зроблені. Хто у нас є тут? Дев'ятеро. Дев'ятеро, хай йдуть ще шахта. О, золотоносна бачу, супер. Так, тепер у нас двоє. Чому це? У вас не має бути двоє, у вас має бути всі працювати. Не сачкуйте, працюйте. Один ще. Так, мені потрібна... А, мені ще одна казарма потрібна. Що мені не вистачає каміння? Отже, 100 каміння на... Ой, 100 залізо, золото на каміння. Так, давайте будуйте швиденько. Пішли, стрільці. Супер. Здається, трохи встигли. Так. Чудово, виходьте, розкривайте мені тут усе. Ой, не то, сюди. Так. Йдіть, розкривайте, йдіть, розкривайте. Виходьте сюди, сюди. Сюди. Так. Де в нас ще є шахта? Тудух, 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 тудух. Золото не бачу. Золото, золото, золото. Мені потрібно золото. О, є ще одне золото і є ще одне. Супер. 4 золотоносні. Крутяк. Одну одразу удосконалимо. Іншу. Ох, не вистачає трохи. Нічого страшного. Пум-пум-пум, залітайте. Так, можете і далі йти розвідувати насправді. То що це таке там трохи є, там трохи немає. Так, удосконалюємо тут шахту швиденько.
Так, чудово. Давайте на вугілля підете двоє. Так, ну тут навіть не двоє вийшло, а трохи більше, нічого страшного. Так, на їжі у нас працюють. А, я забув академію побудувати. Каміння, мені потрібно каміння. Тудух. Тудух. 800. Ну, так, здається, вийшло. Угу. Чудово. 20. Швиденько сюди. Потім повернетеся на їжу свою. Оп-оп-оп. Так, тут вже удосконалено. Тут давайте швиденько ще одну зробимо. Так. Восьмеро. Залітайте. Супер. Ага, їжі не вистачає. Не вистачає їжі. Так. Отже. Ух, в мене ще одне золотоносне є. П'ята. Супер. У мене п'ята золотоносна, отже, в мене вугілля буде менше. Тому мені потрібно одразу вугілля насправді вже будувати. Так, тут робимо. Їжа є. Оп-оп-оп. П'ятеро, чудово. Так, шахт немає тут. Ну, ви п'ятеро йдіть одразу сюди, насправді. Тут і удосконалите. Хоча ж мені тут ще треба удосконалити. Ех, трохи прогавив. Таке буває. Так, давайте. 22, звідси. Оп, залітайте. Чудово. Так, тут. Ну, щось ви довго будуєте. Давайте сюди. Ось так. 8 хвилин. 8 хвилин. А в мене ще не вистачає ресурсів. Так, вугілля, вугілля. Давайте вугілля. А, можливо, в мене заліза якраз і не вистачить, тому я одразу тут удосконалю. Так, ви підете одразу сюди шахта. Де ще шахта? Ага, каміння не вистачило. Ну, таке буває. Так, залітайте сюди. Так, тут я ще не зробив удосконалення, треба зробити. І мені вже треба будувати парканчик, насправді. Так, бачимо, залізо є. Так, а ну так, прослизнемо? Ні, не прослизнемо. А так? О, так прослизнемо, супер. Ой-ой-ой. Так, чудово. Сюди. Супер. Так, ту вугілля ми не встигнемо. Так, ми встигнемо. Так. Так. Оп.
Ай. Добре. Оп, є. Супер. Так, тут залітайте одразу. Чудово. Так, золото вже трохи вистачає. Давайте сюди. Вже будемо удосконалювати потроху сюди. Нам потрібна стайня, до речі, нам потрібно, так. А ще, ой, найманці. Найманців нам потрібно було побудувати, а не стайню. Чорт забирай, так, 1000, 2, сюди, 4, сюди, 1000. Так, сюди 1, 2, 3, 4, 5, сюди. Давайте швиденько. То я прогнав, чесно кажучи. Мені потрібно було будувати, а я... Так, каміння. На їжі не вистачає, серйозно. Так. Блін. Так. 1, 2, 3, 4, 5. Не то обміняв, не на то обміняв. І отримую я не зрозуміло що. Так, давайте швиденько станемо ще одну. Рандиширів. Так, тут мені потрібно залізо. Так, удосконалити. Швиденько удосконалити. На їжу не вистачає. Що ж це таке? Їжа мені потрібна. Мені не вистачає їжі. Так. Це не порядок, чесно кажучи. Так, робіться поки ці. Ви теж поки ці робіться. У мене ще гармати мають бути. Угу. А я їх не добудував. Ха-ха-ха. Ось такое. Так, бачимо помаранчевий. Ого, Турція. Це серйозно. Так, їжа. Не зрозумів, що не так з їжею. Так, гармати. Так будемо робити. Хай вивозять сюди. Трохи дешевше. Сила пострілу. Захист. Їжа. Так. Захист. Тудух-тудух. Так, ще мені потрібно вугілля, давайте вдосконалимо. До речі, а тут є на залізо. О, тут я ще й шахту не побудував. Оце я даю. Без залізної шахти ще й працюю. Якось незрозуміло. Так, сюди. Так, мені потрібно скорострільність, заліза не вистачає. Ой, у мене ще вугілля є, шахта, і це я провтикав, так провтикав. Так, у мене дві ще не працюють шахти. Поганенько. Так, сюди, сюди. Залітайте. Ще сюди. Чудово. Так. 6, 7, 2.
Ні, не стійте, ну працюйте, що ж ви так. Тут ще не... Ой, 2 хвилини. Ну, 2 хвилини, здається, ще встигаю, до речі. Так, мені потрібно. Угу. Залізо 5000. Сюди. Лежебоки 8 на їжу. Так. Скорострільність. Ой, не скорострільність, а просто стрільність. Сюди. Так, мені потрібно. Зрозумів. П'ятеро. Йдіть добудовувати, що це таке, вже хвилина, а майже нічого не зроблено. Так, мені потрібна хоча б одна скорострільність. Хоча б одна. Це 6000, 4200 заліза. Так, новий. Так. Йдіть на дерево сюди. Ось так. Потім сюди. Усі лежебоки сюди на дерево. Так, вугільну шахту ще не побудував, нічого страшного. Так, скорострільність. 6000 каміння. Так, золото не майже золото вистачило. Угу, 11 тисяч. Так. Чекаємо, чекаємо. Захист. Ой-ой-ой, в мене просто немає будівель. Мені будівлі потрібні. Оце я видав. Мені потрібно будівлі. Чорт забирай. Так, добро. Скорострільність робимо. Все, 30 секунд вже пройшло. Ми відкриваємо ворота. Ні, відкриваємо ворота. Йдемо з нашими генералами. 196. Сюди виходять. П'ятеро одразу будують тут парканчик. Усі лежебоки йдуть сюди, а потім на дерево. Йди сюди, працюй. Чого ти там? Не зрозуміло, що робиш. Так. 196 трохи не вистачає. Є ще одна скорострільність, супер. Так, тут робимо кінота 40. Давайте. Виходьте сюди. Не зрозуміло, це ще одна шахта. Але не моя. Але з гарматами. Так, добре. П'ятеро, супер. Залізо, сила пострілу. І є 96. Чудово. Йдіть сюди. Всі попи сюди.
Двоє. Так. Супер. Так, треба зробити. Хай виходять сюди тепер. І ще треба силу пострілу. Чудово. Їжу, до речі, можна 50 тисяч на вугілля. Оп, сюди. І в нас ще одна скорострільність може бути. Так, ви поки Ctrl-1 підходьте сюди. Так, таке буває. Нічого страшного. Вугілля. І ще 4000. Так, бачимо, у нас поки є лежебоки, а нам потрібна стайня, до речі, ще одна. Це чудово. Потім сюди і підете на каміння. Супер. Ви одразу йдіть на каміння. Так, і ще нам залишилось ще. Так, не зрозумів, де мої гармати? Гармати. Сюди. Давайте, підходьте. Будете пробивати тут. Бо їх тут дуже багато. Замало місця. Це хреновенько, я вам скажу так.
Ваня, зроби ворота там біля мене, там, де я ворота зробив. Дякую.
Зробив. Угу. Це так, у нього дуже сильно вийшло взагалі армія. Так, моя кіннота полягла спокійно.
Так, залітайте сюди швиденько, козачки. Оп. Супер. Так, в нього просто більше цих на вугілля їжі. І, мабуть, ще мінус 10 тисяч. Що там на золото? Так. Заліза не вистачає. Угу. А, на залізо. А, їжа. Супер. Робимо і йдемо далі, далі йдемо, давайте. Оп-оп-оп. Стрибунець. Так, казарми, виходьте сюди. Їжа, оновлюйся. Ще 15 сюди на каміння. Ви теж сюди на каміння йдіть. Так, трохи захисту. Кіноту давайте, оп. І... Так, відступайте. Відступайте. Не треба нам тут таких простих. Так, ох, робіться тут тоді. Робіться, бийтеся, бийтеся, бийтеся. Чудово, чудово. Розтягнули, розтягнули. Супер, супер. Що ще потрібно? Так, захист. Ще трохи захисту. Ох, давайте сюди. Чудово, чудово. Так, відходьте, відходьте, відходьте. Тут трохи перестріляють, кого є. Кого немає, теж перестріляють. Давайте, козачки, сюди. Швиденько, оп. Навалюйте на них, навалюйте. Чудово, чудово. Так, давайте. Супер. Трохи-трохи тут тримаємо. Всі давайте сюди, швиденько. Сюди, шороху наводьте. Так, супер. Оце тримаємось, тримаємось. Так, п'ятеро виїжджаєте сюди.
Виїжджайте, виїжджайте, так. Сюди, туди. Тух, давайте сюди. Чудово. Супер. П'ятеро сюди, давайте. Ну, потух. Ну, стріляйте. Тух. Є, супер. Так, кіннота. Де ти, кіннота? А, так. Угу, влучність стрільби артилерії. Це те, що нам потрібно. Що ми ще? О, ще одну кінноту. Давайте ще одну кінноту. Ще один міський центр. Теж буде добре. Так, сюди. Ну. Так, по вугіллю. По вугіллю тепер стріляйте. По кінноті. Так. Так, козачки усі. Сюди швиденько, оп. Та ні, не рандашири. Ой. Козачки сюди, оп. А ви кіннота сюди. Ой-ой, підходить. Супер. Так, чудово, чудово. Відходимо, відходимо. Ці підходимо. Супер. Бійте тут.
Так, треба зрозуміти, що нам ще потрібно робити. Скоріше за всього, просто виходите. О, сюди залітайте. Давайте всі сюди. Сюди, сюди, сюди виходьте. Ctrl 1.
А це ти типу виходиш всіма навіщо?
Так, я хочу задавити селянами.
Зрозумів.
Так, доволі таки непогано виходить насправді.
Ну, вперед.
Йдемо далі. Чудово. І сюди. Гармата, стріляй по цьому. Краще одразу декілька, щоб стріляли. Супер. І по вугіллю одразу. Так, в нього 18 сторіччя, до речі.
Чекай, не йди просто так.
Так, треба ще щось. Так, на поля. Кінота.
Він козачками ззаду тебе на твою шахту.
Рандашири.
Чи що зруйнує її.
Так. Робіть село тепер.
Можеш їх прибити, щоб вони не заважали. Я тут поки стріляюсь пушечками. Ого, трошки залагало.
Так, щось я тут не бачу. А, нормально перестрілюють. Чудово. Так, в мене 18 сторіччя вже є, тому сюди хай робляться всі ті пікінери теж. Так, по шахті, давайте, по шахті. Всі ближче стали. О, гармата Португалії. Прикольно. Так, супер. Економіку треба руйнувати. Так як можемо, так і будемо руйнувати. Супер. Да. Так. Золотоносно. Золотоносно, давайте.
Думаю, можна заходити, як ти думаєш? Чи ще рано?
Ну, в принципі, можна, бо зелений переміг.
Ну так і салатовий, чи як він там сидить собі спокійно. Ну, по риночку, по риночку.
Так, стрільцям. Так. Ну, нормально виходить, все, здається. Каміння на золото можна обміняти. Тут скорострільність зробити. Стратегічно ми задавили. Таке буває. Оп-оп. Щось не туди поїхала, гармата. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Насправді я там міг вже і більше будувати. Ох, йо, скільки в мене. Цих 56.
Він іде.
В атаку. Сюди. Сюди, сюди стрільців покласти. Сюди стрільців покласти. Покласти. Всіх стрільців покласти. Так, і тепер сюди стрільців покласти. Давайте, давайте. Не соромтесь. Покласти стрільців. Є. Зруйнувати. Є, супер. Україна просто всіх винесла і все. Ха-ха-ха. Так просто. Перемога натиснути Escape. Дякую, дякую за перемогу.